На сьогоднішній день користь від утеплення фасадів будинків мало у кого викликає сумнів. Пенсіонерка Валентина живе з мамою у багатоповерхівці на дев'ятому поверсі, та ще й в кутовій квартирі. Розповідає, в осінньо-зимовий період в її помешканні сиро та прохолодно. Коли від сусідів дізналась про утеплення будинку в складчину, вирішила долучитися.
Ось клієнт ходив в горисполком, він хотів, щоб йому замастили так, як шви заділують. А той йому сказав, що будуть утіпляти співмешканцям наполовину, там буде дешевше. От ми так вирішили, попали перві в проект.
У будинку тридцять три по вулиці Короленка працюють висотники, які утеплюють багатоповерхівку. Хоча роботу ще не скінчили, проте мешканці будинку кажуть, в їхніх квартирах вже стало затишніше.
У нас мешканці зацікавлені проводити ремонти з енергоз... там, де необхідне енергозбереження, тобто проводять ремонти стиків панелей, утеплення фасадів, ремонти в електрощитових систем електрозабезпечення. Це основні напрямки, де, де у нас є бажання мешканців прийняти участь у співфінансуванні проведення капітального ремонту. Орієнтовна вартість дольової участі мешканців десь це тридцять відсотків від загальної вартості робіт, сімдесят відсотків виділяється з місцевого бюджету.
Самі б ми, звісно, за таку ціну не зробили б, а так як йде вже за половину, то, то вирішили потягнутися і зробити. Тим більше, що ми в углові. Мама старенька і воно дуло хорошо, дуло добре. А зараз вже не. Коротше, хорошо.
До пілотного проекту з утеплення помешкань в складчину долучились і мешканці висотки на Пирогова три А. Тут утеплюють чотири квартири, загальна площа яких триста п'ятдесят квадратів. Ціна одного метру вартує двісті гривень. Це на противагу ціни у понад шістсот п'ятдесят гривень, якби господарі утеплювались самотужки. А ще мешканці утеплюють саме те місце, яке оберуть, каже директор підприємства, що виконує роботи по капремонту будівель.
Мешканец э, э, сам захотел именно то место, где у него есть проблемная зона. Я так понимаю, что у него и на эту зону есть и деньги. На больше у него, может быть, и нет.
Експерти радять утеплювати повністю всі стіни будинку, а не окремі квартири. При клаптиковому утепленні практично неможливо зробити герметичний стик між утеплювачем і стіною. Волога, яка туди потрапляє, збільшує ймовірність від'єднання ізоляції від цегли.
Люди хотят улучшить свои жилищные условия, потому что любая стенка, она зимой, вернее, осенью вот намокла, да, и в зиму она, она заходит э, мокрой. А мокрая стена, это как вот Одежда, да. Вы если зимой одеваете мокрую одежду, вы, вы же не согреетесь. Так же самое и наши стены.
Чим краща ізоляція стін будинку, тим менше його власнику доведеться платити за опалення. Утеплений повністю будинок перетворюється на своєрідний термос, який зберігає тепло взимку і прохолоду влітку. Однак на такий масштабний крок вінничани ще не готові. Також утеплення стін призводить до зниження терміну зношеності будинку. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.